Якщо відмова від цукру була для вас важким процесом, ви зривалися після чергової дієти саме на солодку вуглеводну їжу, то, скоріш за все, ви зіштовхувалися з таким поняттям, як цукрова залежність. Дуже часто сьогодні такий новий діагноз, з яким звертаються люди до нутриціологів і психологів. Часто некомпетентні спеціалісти підтверджують цей діагноз, але чи існує взагалі залежність цукрова? І як взагалі впливає цукор на наш організм? Проявляється як постійна тяга до солодкого, погіршення самоконтролю, переїдання, відчуття тривоги і втоми при відсутності солодкого в раціоні харчування. Чи існує взагалі поняття цукрової залежності? Цукор в надлишку в нашому раціоні харчування погіршує самопочуття, приводить до карієсу, набирається вага, як наслідок проявляється в погіршенні самопочуттю і супутніх проблем зі здоров'ям. Будь-яка речовина в надлишку для нашого організму не буде приносити користь. Сам по собі цукор не є небезпечний, він не викликає ожиріння чи цукровий діабет, а от його споживання в надлишку приводить до набору зайвої ваги і проявляється, звісно, погіршенню самопочуттю. Тому цукор – це лише продукт, і дуже важливо споживати його в потрібній правильній кількості. По рекомендації Всесвітньої організації здоров'я добова потреба в цукрі для людини є тридцять грам на день. Це приблизно п'ять-десять відсотків від нашої добової калорійності раціону харчування. Який же механізм цукрової залежності? Сьогодні для людини доступно дуже багато їжі для задоволення. І саме вуглеводна їжа дає нам задоволення, вироблення дофаміну. Якщо ми одну й ту саму поведінку декілька разів повторили, тобто в момент, наприклад, стресу, роздратування, суму, ми з'їдаємо солодке, нам стає легше, нібито краще. Коли ми цю дію для нашого мозку повторюємо декілька разів, це переходить уже в звичку. І наступний раз, коли в нас виникають якісь емоції, наш організм просто спрацьовує патернова поведінка, і нас ні з того, ні з цього тягне просто на солодке, і ми без цього вже не можемо обійтися, стабілізувати наш психологічний стан. Але чи є це залежність, чи це все ж таки сформована таким чином звичку? А насправді ця звичка формується у нас глибоко в дитинстві, так, можливо, багато з вас пригадають, коли от емоції дитина проживає, так, мама в цей момент дає цукерку, шоколадку для того, щоб дитина заспокоїлася. І, відповідно, це формує таку базову модель поведінки, яка просто з роками повторюється більше і більше, і в один момент вона стає непідконтрольною. Тягу до солодкого приблизно можна прирівняти до постійної потреби в перевірці соціальних мереж. От що в дійсності стає залежністю. Ми отримуємо від споживання цукру всплеск дофаміну. Організм це запам'ятовує як джерело радості. Звичайна доза з часом поступово збільшується, і коли приходить момент, коли прибирається кількість цукру з раціону харчування перекусів, Кількість дофаміну зменшується, але все одно в цей момент ваші стосунки з цукром ще не можна назвати залежністю. Три ключові різниці при відмові від цукру в порівнянні з нікотиновою, наркотичною чи алкогольною залежністю. Перше, відмова від цукру вряд чи повпливає на ваше соціальне життя. Друге, доза постійно не буде збільшуватися, тому що коли ви з'їдаєте велику порцію солодкого, в якийсь момент все одно приходить насичення. Третє, не спостерігається синдрому відміни. Ця поведінкова звичка – це бажання швидкого дофаміну. Без алкоголю і нікотину наш організм проіснує все життя і тільки скаже вам дякую. А без їжі, тому що цукор – це є глюкоза, яка дає нам енергію і в якійсь певній мірі навіть нам необхідна. Тому неможливо порівнювати залежність з вашими харчовими звичками. Надлишкове споживання цукру – це лише проблема ваших харчових звичок. Як же формується харчова звичка? Тригер, поведінка, результат. Якщо ваша звичка стала причиною проблем зі здоров'ям, або ви хочете зробити ваше життя більш здоровим, а раціон збалансованим, то вам прийдеться її змінити в собі. Даю рекомендації для зменшення використання цукру. Тут не підійдуть радикальні методи, і в сучасному світі повна відмова від цукру вона не працює. Це перше. Друге, жорсткі обмежуючі дієти, або коли ми повністю відмовляємось від цукру, приводять вас тільки до зриву, переїдання, зайвого стресу, але в довготривалій перспективі це не працює. Третє, це може приводити до порушення харчової поведінки, що починається зі звичайної дієти. В цукрі немає нічого поганого, якщо споживати його в міру, і вам не прийдеться відмовлятися від нього на все життя, навіть якщо ви хочете схуднути. Для профілактики порушення харчової поведінки існує такий сучасний підхід, який називається Fun Food. В чому він полягає? Один раз в день, навіть щодня, ви можете дозволяти собі з'їдати порцію свого улюбленого десерту, в'яленої риби, чіпсів, того, чого ви любите найбільше, не обмежуючи себе в цьому, не ставити собі категоричну заборону, що я це не буду їсти і я виключаю просто там на період дієти чи на все життя. Дозволяти собі цю кількість, так? Але не так, як ми звикли швидко це з'їдати, але те, що ви дозволяєте в межах правильної кількості, старатися це робити в першій половині дня, після сніданку чи після обіду, так, грам тридцять, можливо, до п'ятдесяти грам. Це буде залежати від вашої добової рекомендованої калорійності раціону харчування, але ви маєте насолоджуватися кожним шматочком, відкушувати помаленьку, пережовувати добре, відчувати цю, цю їжу на текстуру, на смак, насолоджуватися просто в моменті, так, їсти її дуже повільно. Тоді ви будете відчувати насичення, ви будете отримувати задоволення, і у вас точно не складеться враження, що ви на дієті, чи вам цього не можна, чи ви заборонили собі по якимсь причинам проблем зі здоров'ям. Друге, щоб легко контролювати апетит і тягу до солодкого і вуглеводної їжі, потрібно споживати достатню добову кількість білка. Перший сигнал.
Коли вас тягне на солодке, на вуглеводи, потрібно переглянути, чи споживаєте ви достатню кількість білка в кожному з прийомів їжі, і яке джерело цього білка, можливо, його змінити, щоб якісніше цей білок засвоювався і давав вам відчуття ситості. Наступний крок, третій крок. Дуже важливо переглянути кількість вітамінів, мінералів, особливо коли ви на низькокалорійній дієті, коли зменшується ваша добова калорійність раціону харчування, дуже важливо додавати саме додаткові комплекси, мультивітамінні комплекси вітамінів, мінералів, те, що буде давати нам а, насичення на клітинному рівні, тобто ви будете відчувати абсолютний комфорт вмісту в вашому мультивітамінному комплексі, обов'язково хрому, так, так як в нашій формулі два мультивітамінному комплексі для жінок і для чоловіків. І це є дуже важливо, коли ми скорочуємо раціон харчування, додавати так, ці комплекси, щоб потім просто не виникало оцього такого клітинного голоду, який буде штовхати нас на зриви, на пошуки чогось непотрібного. Я б не радила додавати цукрозамінники, тому що це може спрацювати для вашого організму не на користь, це просто такий обман, так, нібито солодке з'їдається, а задоволення від цього не отримується. А також не всі цукрозамінники безпечні для нашого здоров'я. Якщо вже і обираєте цукрозамінники, так, то обирайте стевію, сукралозу, а ті, які а, будуть давати користь або будуть впливати нейтрально на наш організм. В принципі, з коктейлю ми можемо готувати різноманітні альтернативні десерти, і це дійсно їжа, яка буде давати нам не просто смак солодкуватості, так, смак десерту, а ця їжа буде давати нам насичення, тому що високий вміст білка, високий вміст вітамінів, мінералів, поживних речовин. Тому порція десерту з коктейлю Herbalife чи з продукції Herbalife, так, буде давати зовсім інше насичення. Ви з'їсте трошечки, ви відчуєте абсолютний комфорт. Мені коли дуже хочеться солодкого, розповідаю секрет, я можу випити порцію кави лате, де п'ятнадцять грам білка, з'їсти батончик, це буде двадцять п'ять грам білка. І це така ситість просто, можна йти на шопінг, на вечірку, куди-будь. Абсолютний комфорт, перевірено на собі. Наступне четверте правило, яке працює для всіх моїх клієнтів багато років, це коли, наприклад, ввечері або в гостях, або в кафе ми маємо спокусу з'їсти свій улюблений десерт, так, ми говоримо, що я обов'язково це з'їм, запакуйте мені це з собою, або якщо це вдома, ми самі собі говоримо, що я це з'їм, але завтра зранку, після сніданку, після коктейля. І повірте мені, ви з'їсте набагато менше, зранку може його не захотітися, так? Навіть якщо ви дозволите половину цього десерту собі зранку, це буде абсолютно інший вплив, все одно будемо продовжувати знижувати вагу і отримувати наш результат. Пам'ятайте, що в боротьбі з харчовими звичками найефективніше налагодити ваше харчування, щоб воно було збалансоване. Тому дотримуйтеся всіх порад, режимності дня, поживного складу раціону харчування, в достатньої кількості білка, корисних жирів, складних вуглеводів. І дуже важливо слідкувати, дозволяти собі потрібну, з'їдати потрібну кількість складних вуглеводів, щоб потім просто організм не штовхало на пошуки простих вуглеводів і цукру безпосередньо рафінованого. Так? Тому в обід порцію гарніра складного в вигляді бобових, в вигляді цільнозернових круп, гречка, нешліфований рис, кіноа, цільнозерновий овес, кутя, булгур, деколи кускус допустимо, паста з твердих сортів пшениці, картопля, батат. Це все ми дозволяємо собі на обід. Якщо ваша добова калорійність трішки збільшується, або ви вже на програмі контролю ваги, то такий гарнір ви можете дозволяти собі і в обід, і на вечерю. Так? І в перекуси також ми з'їдаємо порції складних вуглеводів обов'язково, або цільнозернові в вигляді там хлібців, насіння, так? Чіа, льон, які ми можемо додавати до йогурту, в вигляді фруктів, сухофруктів. Ми вже сказали про допустиму кількість вашого любимого десерту тридцять грам в день, так? Але тридцять грам, а це дуже непросто перший час, так? Коли ми зменшуємо порції тих десертів, до яких ми звикаємо. Але ви не маєте от відмовлятися від чогось категорично, тому що чим більше ми відмовляємося, тим більше потім організм проявить і буде тягнути на заборонене. Так? І шоста порада, яку я завжди раджу і даю, це будьте свідомі в виборі харчування. Коли ви вибираєте той чи інший продукт, чи ведете внутрішній діалог про те, домовляєтесь з собою, дозволити, можна мені це чи не можна, сьогодні я зірвуся, завтра я буду правильний молодець, так? Завжди запитуйте собі, а мені це корисно? Це приведе мене до класного самопочуття, здоров'я, стрункості, чи це все ж таки от, уповільнить мій процес отримання результату і, можливо, від, трошечки мене і відкат відбудеться, так? От вибирайте, ведіть цей внутрішній діалог свідомий, так? В яку сторону я йду, туди чи туди. Пам'ятайте, що деколи пару хвилин задоволення в роті, але все життя на бедрах. Я вам бажаю класних результатів, сподіваюся, я вам була корисна.